Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо знаходити значення виразів і розв'язувати складені задачі, які містять непряме збільшення числа. А зараз усний рахунок. Знайди невідоме число. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток поділити на відомий множник. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Слід від суми відняти відомий доданок. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти від'ємник? Слід від зменшуваного відняти різницю. Ділене, дільник, частка. Як знайти дільник? Слід ділене поділити на частку. Молодці. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке складається з однієї сотні і п'яти одиниць. сто п'ять. Працюємо з підручником. У кого є підручник, відкривайте його на сторінці сто двадцять два сто двадцять три. Виконай віднімання, результат перевір дією додавання. Ну що ж, починаємо виконувати віднімання. Від ста вісімдесяти тисяч п'ятисот шести відняти тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири. Віднімати починаємо з одиниць. Від шести відняти чотири буде два. Від нуля відняти дев'ять не можемо. Позичаємо один десяток у п'яти. десять відняти дев'ять буде один. Тут у нас з вами залишилося не п'ять, а чотири. Від чотирьох відняти дев'ять не можемо. Позичаємо у восьми. Сюди йде дев'ять, сюди йде десять. чотирнадцять відняти дев'ять – п'ять. дев'ять відняти два – сім. Тут у нас вже не вісім, а на один менше сім. Від семи відняти три – чотири і один опускаємо. Вийшло у нас з вами сто сорок сім тисяч п'ятсот дванадцять. Як ми цей вираз перевіримо дією додавання? Так, до ста сорока семи тисяч п'ятсот дванадцяти додати тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири. Обчисліть, будь ласка, поруч, перевірте. Якщо у вас вийшло сто вісімдесят тисяч п'ятсот шість, значить вираз ми обчислили правильно. Наступний вираз. сто, від ста вісімдесяти чотирьох тисяч семи відняти п'ятдесят шість тисяч сімсот сорок вісім. Починаємо віднімати з одиниць. Від семи відняти вісім не можна. Тут у нас два нуля, значить йдемо позичати у чотирьох. Сюди йде дев'ять, сюди йде дев'ять, сюди йде десять. сімнадцять відняти вісім.
Буде дев'ять. Від дев'яти відняти чотири – п'ять. Від дев'яти відняти сім – два. Тут у нас з вами залишилось не чотири, а три. Від трьох відняти шість неможливо, позичаємо один десяток. тринадцять відняти шість буде сім. Тут у нас з вами не вісім, а сім. Від семи відняти п'ять буде два і один опускаємо. У нас буде сто двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. Перевіряємо цей вираз дією додавання. Поруч до ста двадцяти семи тисяч двохсот п'ятдесяти дев'яти додати п'ятдесят шість тисяч сімсот сорок вісім. Дорівнює сто вісімдесят чотири тисячі сім. Молодці. Ускладнюємо вирази. Слід тепер аж три числа додати. тридцять дві тисячі чотириста вісімдесят шість додати п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять додати три тисячі, ой, додати триста дев'яносто один. Вибачте. Так само починаємо додавати з одиниць. шість додати п'ять, додати один. шість додати п'ять, одинадцять, додати один, дванадцять, два пишу, один пам'ятаю. вісім додати два, десять, додати дев'ять, дев'ятнадцять і додати один, двадцять. нуль пишу, два пам'ятаю. чотири додати шість, десять, додати три, тринадцять і додати два, п'ятнадцять. п'ять пишу, один пам'ятаю. До трьох додати два, сім і додати один, вісім, три опускаємо. У нас з вами буде тридцять вісім тисяч п'ятсот два. Для того, щоб не забувати, що ми з вами повинні запам'ятати число, зручно ставити крапочку. Будь ласка, обчисліть ці вирази самостійно і за відео перевірте. Молодчиночка. Задача. За один день три каси магазину обслужили дві тисячі сто сорок п'ять осіб. Керш, перша каса обслужила дев'ятсот шістдесят осіб. Це на дев'яносто шість осіб більше, ніж обслужила друга каса. Скільки покупців обслужила третя каса магазину? Прочитайте, будь ласка, цю задачу ще раз самостійно.
Запишемо короткий запис. Перша каса обслужила дев'ятсот шістдесят осіб. Друга каса обслужила на дев'яносто шість осіб. Чому я тут поставила знак менше, ніж перша каса? Бо в умові задачі нам сказано, що перша каса обслужила дев'ятсот шістдесят осіб, і це на дев'яносто шість осіб більше. Значить, дев'ятсот шістдесят це на дев'яносто шість осіб більше. Значить, друга каса обслужила на дев'яносто шість осіб менше. Третя каса невідомо. Загальна кількість, скільки покупців обслужила, дві тисячі сто сорок п'ять. Так? Починаємо міркувати з головного питання задачі. Чи можемо ми з вами дати відповідь, скільки покупців обслужила третя каса магазину? Ні. Чому? Для того, щоб дати відповідь, скільки обслужила третя каса магазину, нам потрібно з вами знати, скільки обслужила перша і друга каса разом. Чи можемо ми дізнатися, скільки обслужила перша і друга каса разом? Ні. Чому? Бо нам невідомо, скільки обслужила друга каса. Що нам сказано про другу касу? На дев'яносто шість менше, ніж перша. Як ми дізнаємося, скільки обслужила перша каса? Звичайно, від дев'ятисот шістдесяти відняти дев'яносто шість. Буде вісімсот шістдесят чотири особи. Обслужила друга каса. Отже, ми тепер знаємо, що у нас тут з вами вісімсот шістдесят чотири особи. Так? Тепер можемо дізнатися, скільки обслужила перша і друга? Можемо. Що слід зробити? дев'ятсот шістдесят додати вісімсот шістдесят чотири. Буде одна тисяча вісімсот двадцять чотири особи. Обслужила перша і друга каса. Отже, тут ми з вами знаємо разом уже одна тисяча вісімсот двадцять чотири. Отже, за, три, за день три каси обслужили дві тисячі сто сорок п'ять, перша і друга каса тисяча вісімсот двадцять чотири. Як дізнатися, скільки обслужила третя? Звичайно, слід від двохсот тисяч, від двох тисяч ста сорока п'яти відняти одна тисяча вісімсот двадцять чотири.
Буде триста двадцять один покупців обслужила третя каса магазину. На перший погляд, здавалося б, що ця задача є легкою. Але насправді тут слід було б бути уважним при читанні умови. Бо тут було непряме збільшення числа. Чому не пряме? Бо тут сказано, що перша каса обслужила дев'ятсот шістдесят осіб. Це на дев'яносто шість осіб більше, ніж обслужила друга каса. Оце на дев'яносто шість осіб більше могло нас збити з толку, і ми з вами могли подумати, що це означає, що друга каса обслужила, обслужила на дев'яносто шість осіб більше. Але тут навпаки сказано, що дев'ятсот шістдесят це є на дев'яносто шість осіб більше, ніж обслужила друга каса. Значить, друга каса обслужила на дев'яносто шість осіб менше. Ось така задача на непряме збільшення. Що ж, на цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!